З початку повномасштабного вторгнення рашистів в Україну чи не всі українці, аби зберегти своє життя, змушені ховатися у бомбосховище під час повітряних тривог. І ми вирішили запитати у лучан, чи ходять вони до укриттів під час сигналу повітряної тривоги та чи відкриті вони біля їхніх осель. Ви ходите в укриття?
Ні.
А чому? Не боїтеся?
Не бої... Після окупації нічого не боїшся.
Зрозуміло. А от як ви ходили коли-небудь в своє укриття біля вас? Воно відчинене завжди, не знаєте?
В гуртожитку куди відчинене?
Дитинка в своїй хаті живемо, в свій підвал втікаємо.
Так.
А як же?
Маєте власний, так? Вже облаштували собі там гарненько?
І давно ще ну, перед війною вже.
Але все одно далі продовжуєте ходити, так? Чи буває?
Ні, ходимо, ходимо, а як же? Бо ж двоє дітей малих, то треба, да.
Ну, я, якщо казати чесно, то я рідко послуговуюся цією порадою. Зазвичай я ходжу в укриття, коли лунає повітряна тривога, коли я перебуваю в своєму навчальному закладі. Там це обов'язково, нам не дозволяють покидати укриття до відбою повітряної тривоги, за цим слідкують викладачі. А коли я перебуваю вдома, це дуже проблемно, бо укриття найближче знаходиться досить далеко від мого дому.
А ви коли-небудь в те укриття, яке біля будинку знаходиться, ходили?
Так, було кілька разів в перші дні війни.
Воно там обладнане, завжди відкрите, не знаєте?
Так, воно завжди відкрите, ніяких проблем з цим не було. Воно знаходиться в домі молитви в районі Балки. Там хороші умови, але до нього йти дійсно далеко.
Чесно, не ходимо.
А колись ходили?
Ні.
Не ходили, так. А не знаєте, біля вас є якісь укриття, чи вони завжди відкриті, чи ні?
Є, але ми не знаємо, чи відкриті, бо ми ж туди не ходимо.
Ну, зазвичай це буває, коли ми на роботі десь чи ще щось. Ну, буває, що так.
Так, а от ті укриття, які біля вас, вони завжди відчинені, вони нормальні, там пристосовані?
Все добре. Так, да.
Ні, бо, на жаль, біля дому найближчого укриття немає. І, ну, на роботі ми, на жаль, не припиняємо роботу під час повітряної тривоги.
Зрозуміло. А коли-небудь відвідували якісь укриття от у Луцьку?
Так, звісно, в вищому навчальному закладі своєму.
Воно постійно відкрите, правильно?
Ну, ніби не постійно відкрите, але на момент повітряної тривоги відчиняють укриття.
Там все класно обладнано чи ні?
Ну, на більш-менш нормальних умовах, як це було можливо зробити.
Так бувало, ходив.
А от в ті укриття, які ви ходили, вони нормально облаштовані, вони завжди відкриті?
Не завжди, не завжди. Бувають закриті, але я сам переселенець з Луганської області, тому трошечки застав цю війну. От. Хотілося б, щоб, звісно, було хоча б 80% відкриттів відкритих і щоб вони були облаштовані нормальним чином.
Ні? А у вас біля вас немає ніяких обладнаних бомбосховищ?
Ну, в нашому будинку наш підвал приймають за укриття, але там таке укриття, що там, напевно, можна більше попасти, ніж взагалі так.
А воно завжди відкрите чи зачиняють?
Ні, відкрите, бо це наші індивідуальні підвали і ми маємо до них доступ. А так все.
Ні, не ходжу.
А ходили колись?
Я з Волноваського району, місто Волноваха. Ми пережили дуже страшні перші дні, а тому мені в Волині здесь безпечніше <laughs> і вже не ховаємось.
Дуже шкода, що ви таке пережили, співчуваємо. Але от в Луцьку, можливо, колись ходили.
Да. Ну, перші місяці ми були в центрі і ходили в театр. Це буквально було в березні місяці. Потім вже зрозуміло, що не так уж і страшно, <laughs> і просто, ну, слідкуємо за його відключенням і за тим напрямком, куди летить, тому просто відслідковуємо на карті.
А в драмтеатрі, от ви кажете, що були завжди відкрито?
Ну да, було. Ну, зараз я не знаю.
Можна було просто пройти, так?
Да, ми просто були поруч і всіх погукали, що треба в укриття, ми були там, спускалися.